Здравствуйте, мої любі дітки! Сьогодні ми будемо говорити з вами про найбільшу квітку українських полів, про квітку сонця, про соняшник і про те, що з нього виготовляють. А чи знаєте ви, чому соняшник саме так називають? Тому що він завжди повертається у бік сонця. Навіть у хмарну погоду капелюшок соняшника показує, за якою хмаринкою заховалось сонце. Та й схожий соняшник на маленьке сонце. Соняшник є важливою рослиною для сільського господарства. Цю квітку дуже люблять бджоли, тому що в ній дуже багато нектару та пилку. Зернятка соняшника в очищеному вигляді вживають у їжу. Також із зернят соняшника роблять халву та інші солодощі. А найголовніше, з соняшника виготовляють соняшникову олію. Давайте но подивимось, як це відбувається. Коли соняшники дозріють, починається збір урожаю насіння. Спеціальний комбайн збирає соняшник, відділяючи зернятка від стебла. Зібрані зернятка вантажать на машину. Потім зернятка відправляють у спеціальну машину, яка очищує їх від лушпиння. Потім очищене насіння засипають у жернова і перемелюють. Після цього отриману масу з насіння кладуть на велику сковорідку, щоб просмажити його. Тут є великі лопасті, які постійно перемішують цю масу, щоб вона не підгорала, бо стоїть ця сковорідка на величезній печі. Після просмаження масу з насіння відправляють у спеціальну ступу, а потім опускають великий прес. Він дуже важкий.
Ось він, ось зверху. От, він опускається і вичавлює олію, яку потім фільтрують, отстоюють і розливають у бутлі. А те, що залишилось від зерняток, макуха, йде на корм для худоби. Ось так дітки виготовляють олію.